Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габаритні ліхтарі на чотири світлодіода кожен. Вони у нас є в жовтому, червоному та білому кольорі. Дуже класні ліхтарі, це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані. Ось так вони світять. Вони мають ось таке гумове кріплення, повністю герметичні, не бояться вологи. І кріплення має особливість те, що його можна кріпити на трубу. Тут є така виямка, можна на рівну поверхню, можна на трубу. І ще ці ліхтарі Black Style, тобто вони повністю чорні зовні. Коли вмикаєш, то вони світять жовтим, червоним або білим кольором. Ось такі класні ліхтарі. Їх розміри: ширина вісімдесят п'ять міліметрів, висота двадцять вісім міліметрів, товщина чотирнадцять і монтажна відстань отворів п'ятдесят вісім міліметрів. Ось такі ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.